Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Dacha TV. Сьогодні відпочинемо на нашій альтанці. Так, поїхали. Розпалили мангальчик. Сьогодні м'яска підсмажимо. О, наш Олексійович. <laughs> Олексійович наш. Так. Ну що, готуємо шашличок, встановимо камеру. Ось так закинулись. Ліворуч, праворуч, на дальній заброс сьогодні половимо. Поки наші вудки чекають крупного коропа, що ми зробимо? Нанизали шашличок. Зараз прогорить і будемо ставити на шашлик. Ну, ще десь хвилин 10 і будемо вже ставити. Чудова погодка, свіжий вітерок такий після жарюки. Ну, я думаю, все у нас сьогодні вийде. Рибалимо. Поки наші вудки чекають, розкажу по мангалу. Чудовий мангал, знизу нема дирок. Збоку, бачите, внизу маленькі, зверху великі. Подивіться, який жарюка там стоїть. І він дуже довго тримається. Хтось там коментував, не годиться, тільки знизу дирки. Ні, я з вами не згоден. Так, друзі, ставимо вже шашлик. Так. Ой-ой-ой-ой. Чудовий шашличок повинен сьогодні бути. Так. Є, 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 є. Давайте її картоплю засипемо. Так. Раз, два, три. Сюди, сюди. Провалилось дві. Ну що, смажимо. Так, друзі, можна вже за вудки не переживати. Шашлик вже на столі. Як думаєте, сьогодні я з ночівлею справлюсь чи ні? Друзі, вже потемніло. Включимо світло. Як вам? А це умова. У жінки вкрав на лаванді. Пуфік свій. Так, Олексійович, зараз. Чудово відпочиваємо. Чудова погодочка така.